Впродовж вересня на Рівненщині проведуть опитування щодо ставлення й довіри громадян до поліції. Планують залучити півтори тисячі людей. Дізнаватимуться громадську думку правоохоронці у всіх районах області та у містах Рівне, Острог, Дубно та Вараш, наголошують науковці.
Анкета розроблена, затверджена, питання будуть стосуватися діяльності безпосередньо поліції, довіри до поліції та взагалі довіри до державних інститутів. І також буде додатково проведене опитування в чотирьох населених пунктах, де безпосередньо на цю хвилину працюють поліцейські станції. Тобто на північних районах нашої області працюють чотири поліцейські станції, в них також безпосередньо буде проведено опитування з там, буквально трьома додатковими запитаннями.
Опитування здійснюватимуть працівники одного з рівненських університетів.
У грудні місяці і в лютому е, приймала участь у психологічному тестуванню щодо набору нових, е, нового складу патрульної та поліції і е, спецпідрозділу КОР в травні місяці.
В свою чергу начальник поліції Рівненщини Сергій Князєв на високі позитивні оцінки опитування поки не сподівається.
Питання ж в тому, що громадяни зазвичай проблематику економічну, політичну і соціальну перекладають не на всі гілки влади, а тільки на ту гілку влади, яка найближче до них. І за цього страдає, мабуть, і імідж поліції, або, будемо так, як правоохоронного органу. От. Але найкра... найважливіше для мене – це встановити істинну ситуацію роботи територіальних відділень поліції на місцях.
Щоб підвищити імідж поліції, потрібно перш за все зрозуміти, в чому саме є проблеми і що потрібно терміново покращити. Анастасія Кучеренко, Олег Тарасович. Новини Рівного.